Росіяни почали використовувати зв'язок Starlink на різноманітних дронах, які дозволяють їм обходити наші засоби радіоелектронної боротьби. Додатково зв'язок надає можливість онлайн режимі керувати цим дроном і умовно обходити, відповідати там, летіти на малих висотах, що дозволяє їм там уникати якихось перешкод і одночасно, використовуючи надмалі висоти, мати можливість бути непоміченим для засобів радіолокації або для інших систем детекції, які ми використовуємо. Тому саме за рахунок от таких хитрощів ворог може пролітати і до Києва, як було нещодавно, і до інших міст. Ворог використовує як розвідувальні, так і ударні дрони. Тобто у них уніфікована платформа, яка дозволяє використовувати їх як і ударний безпілотник, як і розвідувальний безпілотник. І це створює певну проблему щодо протидії цьому дрону. Тобто, умовно кажучи, над Києвом літав розвідувальний дрон без бойової частини, але зовнішніми і всіми іншими параметрами він відповідає до дрону з бойовою частиною. І ця бойова частина могла мати шрапнель, яка би, наприклад, розлетілась би на 300 метрів і уразила всіх в зоні підриву. Тому і був тривалий супровід, і не було безпосереднього знешкодження в густонаселених місцях. Ворог, стикнувшись з нашими засобами радіоелектронної боротьби і втратою можливості координувати свої дії за рахунок GPS-навігації, почав шукати рішення, і перше рішення, яке ми вже бачимо, це спроба використовувати класичну систему радіомаяків VOR/DME, яка використовується більшістю авіаційними засобами. Більше того, наявна кількість веж зв'язку на території Білорусі, які там зараз переоблаштовуються, покращуються, вказує на те, що ворог буде використовувати на території Білорусі деякі вежі мобільного зв'язку, які переоблаштовані ну, додатково дообладнані до можливості випромінювати певний сигнал, який буде радіомаяком для того, щоб всі дрони, які знаходяться в повітряному просторі України, могли умовно будувати власну систему координат. Додатково на території Білорусі на цих же ж самих базах мобільного зв'язку формуються наземні станції прив'язки до шахедів, які допомагають формувати вихід з меж мережі на безпосередньо на операторів, на центри прийняття рішень, на ворожі центри прийняття рішень. Використання Starlink – це не означає, що вони будуть їх використовувати, там 500 шахедів зі Старлінками буде залітати. Це, скоріш за все, буде використатися поодиночно для створення внутрішніх каналів, коли вже група шахедів залетіла, або це будуть безпосередньо шахеди, які використовуються як умовно головний шахед, який веде групу, який контролює всю ситуацію. Не дарма вони поставили інфрачервоні маяки на своїх шахедах на крилах, тобто для розуміння, що якщо там спереді зникли маяки, це значить, там працює система протиповітряної оборони або зник зв'язок. І тут дублюючі фактори, які допомагають інформувати. Тому тут головною загрозою є те, що вони створюють розумний засіб ураження, який може працювати в групі і допомагати один одному формувати правильні дії для того, щоб бити по наших наземних цілях. Тобто вже не вперше удар ідуть по залізній дорогі. Ворог постійно міняє тактику. І просто ми дійшли до того етапу, коли насправді вже потрібно приймати надскладне рішення. Безумовно, можна казати про те, що на першому етапі застосування дронів «Шахед» ми вже могли би передбачати усі можливі кроки, куди буде рухатися ворог, і запропонувати на той час дієве рішення. Але треба зрозуміти, що недостатнє фінансування не дозволяє нам розгортати дороговартісні системи. В даному випадку треба буде в будь-якому випадку, ми прийшли до цього і нам прийдеться це робити, це створювати велику кількість дороговартісних систем, яка буде умовно формувати точну обізнаність ситуації і не тільки виявляти загрозу, але і ще мати можливість її супроводжувати для того, щоб перехопити засобами знешкодження. Насправді тут три складні компоненти: відсутність грошей, відсутність технологій, відсутність особового складу, тому що насправді це велика по обсягу робота. Тут, окрім того, що треба винайти систему, яка би якісно працювала, додатково ми ж кажемо про різноманітні системи, сенсори, умовно, звукові сенсори, відеосенсори, теплові сенсори, пасивна радіолокація, активна радіолокація. Це все повинно сходитись в єдину програму ситуаційної обізнаності, оброблятися без затримки і не просто формувати, що там от звідти летить дрон, а і мати розуміння, що це дрон, наприклад, або має окремий канал зв'язку, або має, наприклад, там на борту якусь засоб ураження, на кшталт ПЗРК або ракети Р-60. Більше того, розуміння по типовій поведінці, що це ретранслятор, який передбачає передачу даних на наземні системи. І це є умовно важливим елементом протидії. Тому я би казав про те, що нам важливо насправді об'єднатися, ну, повертаюсь до свого болю, тобто те, що я хотів почути від новопризначеного міністра оборони, це створення інженерної ставки. Тобто це об'єднання зусиль серед тих людей, які працюють в цьому, які не просто там десь забезпечують якісь процеси, а саме формують інженерне рішення, які допомагають нашим військовим.
І сформувати, і тоді ця інженерна ставка насправді могла би активно допомогти і новопризначеним очільникам для того, щоб швидше знайти відповіді, як краще побудувати систему, яка буде захищати нас від такої навали. Зрозуміло, що ми не зможемо закрити одразу же повністю всю територію України, але можна правильно розбудувати етапи реалізації цього проекту. І повірте, коли ми зможемо реалізувати таку систему, що, вибачте, жоден російський комар не пролетить на територію України, тоді до нас поляки прийдуть не зі старими міг-29, а будуть пропонувати і апгрейд F-16, і будуть саме купувати нам F-35.